Дорогі друзі, скоро наближається час, коли цей 2023 рік кане в минуле і настане новий, новий незвіданий для нас рік. По милості Божій Бог дарував нам багатьом із нас майже прожити цей рік. Бог беріг, благословляв, Бог охороняв, і навіть тоді, коли така небезпека і в нашій країні, Бог нас по своїй милості береже. Ми знаходимося в Його руках. І перше всього я хотів би за це, щоб ми дякували. Так, наближаються різдвяні свята, ми будемо згадувати прихід Господа нашого Ісуса на цю землю, нашого Спасителя. Але я хотів би, щоб ми вже почали дякувати перше всього за наше життя, яке дарував і дарує нам Господь. Друге, за що я хотів би особливо, щоб ми подякували, це за спасіння. Воно досталося нам задарма. Написано в Слові Божому, що ми спасаємося по благодаті Божій. Через жертву Ісуса Христа, через Його голгофську смерть для нас відкрився доступ до спасіння, до примирення з Богом. Особливо для нас, язичників, поган, які не були вибраним народом Божим, але й нам відкрилася благодать в Ісусі Христі, за що слава Йому. Це не наші заслуги, це милість вічного Бога, Бога Вседержителя, Бога любячого. Написано короткі слова про нашого Бога. Бог є любов.
І почув я гучний голос, що лунав з престолу. Він промовляв: ось оселя Бога з людьми. Він оселиться з ними, і будуть вони його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться.
Якщо говорити більш так, обширно, то воно в будь-який час правильно бачити, навіть час благополуччя, читаємо Боже Слово, не раз проповідуємо, що Авраам
Повік живеш, весь мій гріх ти простив, в небо скоро забереш, Чудо із чудес, наш Христос воскрес, земле вся співай. Він живий, у гробі нема Христа, Його величай. Він воскрес, більш немає страждання, маю в небі вічний дім. Є на вічність Бозі сподівання, Він воскрес, і воскрес я в нім.
Господь частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце.